Це стоматолога.
Після повернення додому в Україну нашим найголовнішим і найпершим завданням було це лікування зубів у діток.
Слухай, ну класно, правда? Матвій теж захотів?
Тому що я бачила, що вони вже почали псуватися, але, на жаль, за кордоном ми не змогли знайти дитячого стоматолога, який міг би належно нам їх полікувати. Тож, слава Богу, ми знайшли чудову дитячу клініку, яка прекрасно підходить до лікування дитячих зубків. Дітки почувалися там дуже прекрасно, тому що все проходить в такій дитячій, легкій ігровій формі. Діткам фотографують зубки, потім вони йдуть, обирають собі призи. Є також чудова антистресова іграшка, яка там завжди живе.
Матвій, ти потім. Зараз лікар подивиться тобі зубки, потім ти собі обереш приз, добре?
Дітки хотіли її навіть з собою забрати.
Ух ти! Ти яєчко брав? З призом? Синочка, один подарунок, один, то для інших ще діток буде, і для Матвійчика буде.
Коли зубки фотографують, це тобто роблять знімки зубів, ретельний огляд, діткам дають окуляри, і в той час, коли їм роблять огляд зубків, вони можуть зверху дивитися мультики свої улюблені, по бажанню їм вмикають. Ось так намагаються зробити знімок зубів. Причому, коли зробили знімки, то сказали, що там карієс і навіть пульпіти є. А за кордоном нам просто сказали, що потрібно ретельно чистити. Після консультації з самим стоматологом ми пішли у прекрасну кімнату відпочинку і консультувалися з анестезіологом, яка провела вимірювання пульсу, вимірювання кисню та послухала діток і дала рекомендації щодо підготовки.
Боже, погляньте, які тут кімнати, кабінети. Ой.
В той час, коли одного хлопчика обстежували, інший хлопчик міг прекрасно собі гратись. Нам дали рекомендації щодо підготовки лікування зубків, і ми залишилися під прекрасним враженням після відвідування цієї клініки.
Матвій, ти потім. Зараз лікар подивиться тобі зубки, потім ти собі обереш приз, добре?
Звісно, ми дуже хвилювалися, тому що чули багато
Ух ти!
неприємних випадків, коли діти не прокидалися після медикаментозного сну, тож готувалися дуже ретельно, про що розповім далі вам.
Ти яєчко брав? З призом? Синочка, один подарунок, один, то для інших ще діток буде, і для Матвійчика буде.